Друзі, привіт! У минулому відео ми з вами розглядали кавомолку Macap Labo сімдесят. І зараз я розкажу вам, як правильно нею користуватись, щоб вона прослужила вам довго та ефективно. Розберемось, як засипати каву, налаштовувати помел та доглядати за ними. У нас є два варіанти: з бункером та з воронкою для порційного змелювання. І сьогодні ми розглянемо її. Помел у нас змінюється колесом. Ми його можемо виставляти як від джезви еспресо до крупного помелу під брюверс. І так, кава у нас засипається у вороночку. Знизу ставимо куди змелювати та вмикаємо. А зараз розберемо з вами, як прочистити розсіювач, якщо він забився. Ось тут знімаємо скобу, після чого знімаємо носик, який теж можна прочистити, та наш розсіювач на магніті, який ми просто прочищаємо щіточкою або продуваємо. Так само вставляємо назад. Найчастіша проблема – це робота кавомолки тривалий час в холосту, без кави. В такому випадку кавомолка перегрівається і перестає на певний час працювати.